Звідки ти знову вдарила око? Вдарилася чи побилася з кимось? Бо мені вже починає надоїдати це все. Та ти, як завжди, знаєш, та просто знову причепився наш хлопець демон. І я вже не витримала і провчила його, і він мене спочатку вдарив. Ось так вже краще. І ще в мене є гарні новини. Кажуть, що наступні 6 днів ми будемо ходити в школі лише в нашу бібліотеку і можемо щось цікаве знайти там. Як думаєш, ти згодна з цим рішенням? Так, звичайно, але я переживаю за інше. Ну, що нас можуть там побити. Ну, ти знаєш наших хлопців. О, вже уроки почалися. Ну що, ти йдеш зі мною, бо собі я не хочу йти. А вже ж я піду з тобою. Чому? Чому ти так запідозрила, що я не піду з тобою на уроки, оскільки в нас останні дні? Ну от і все, ми прийшли. Може, ми сьогодні дізнаємося, звідки в тебе сердечко на руці. Послухай мене, я точно знаю, звідки в мене сердечко на руці. Це в мене від народження. Добре, що хоч цю книжку не забрав демон. Ну, тут написано про якийсь рід феніксів, що вони були дуже-дуже сильними і вони були безсмертними. Цікаво. Тут написано, що розпізнати Фенікса треба подивитися його руки. І що Фенікс мав особливу зброю. І це був свого роду спис. Але зараз залишився лише один спис. Спочатку фенікси були пануючою нацією. Вони були сильнішими за ангелів і демонів, і дуже давно панували. Аж раптом цариця демонів знайшла нову зброю, і це забрати силу Фенікса собі. І тоді, коли це сталося, і це єдине, що може знищити Фенікса.
Кажуть, що її донька досі є живою, і вона єдина надія всієї нації феніксів. Кажуть, що вона завжди має кулончик на шиї в вигляді зірки і сердечко на руці. І лише тоді її можна буде побачити. І коли її сила збільшиться, вона зможе вже повернути трон свого роду. Це дуже цікаво, про яку ще доньку королеви Феніксів йшлося. Я знаю, що я ангел, бо в мене є своя сила і все таке. А ти думаєш, хто ти за родом? Не знаю, напевно, теж ангел. Але в мене таке відчуття, ніби в мене якась є особлива сила. Пам'ятаєш, коли їздили на нараду твоєї нації, а? Що вони про мене сказали? Так, пам'ятаю, вони казали, що в тебе якась є особлива сила, але в цій книжці сказано, що її зовнішній вигляд, і я перший раз побачила на тобі кулон на шиї у формі зірочки і сердечко на руці. Як думаєш, звідки воно це все взялося в тебе, а? Не знаю, я скільки себе пам'ятаю, воно завжди було зі мною. І ще я досі їм не пробачила, як вони мене назвали. І на наступній нараді попрошу їх вибачитися.